Всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам обзор нового ручного маркувального принтера моделі MP21. Постачається в такій картонній коробці. Так само йде в комплекті така рамочка для друку на маленьких поверхнях. Інструкції, маркувальний принтер, перехідник під нашу розетку, зарядний пристрій і Type-C кабель зарядний. Також один картридж чорного кольору, флешка та стілус. Ось такий маркувальник. Маленький, компактний, легкий. Тут є кришечка для вмикання. Вмикаємо. Досить швидко загружається, буквально за секунду. Що ми бачимо по меню? Тут можна відкрити вже збережені файли, або відкрити з USB, флешку можна вставити сюди і вставити якийсь графічний фрагмент. Наприклад, відкриємо те, що вже збережено і створено заздалегідь. Натискаємо відчинено. Ось загрузилася наш напис, який ми плануємо друкувати. Для того, щоб ставити картридж, треба тут натиснути на кнопочку, відкривається кришечка захисна. Беремо картридж, знімаємо захисну кришку картриджа. Обережно вставляємо його ось так під кутом 45 градусів, поки не видно буде нашого картриджа з цього боку. І защолкуємо його. Закриваємо кришку. Все, принтер готовий. Цю кришечку можна закрити також. Натискаємо на курок. Ще раз ставимо, натискаємо і проводимо. Ось він у нас друкує статичний надпис і динамічний штрих-код. Тобто тут 007, тут вже 008. Для того, щоб надрукувати, наприклад, на консервній бляшанці, нам треба прокочувати цими колесиками по поверхні, для того, щоб синхронізувати швидкість руху зі швидкістю друку. Для цього нам знадобиться ось така рамочка. Прикладаємо її сюди, ставимо, натискаємо і проводимо. І ось отримаємо друк. Так само можна вводити сюди інші фрагменти. Наприклад, натискаємо редагувати, файл, нові. І сюди можемо ввести, додайте, наприклад, або текст. Тут вводимо з клавіатури. Є російська клавіатура, українська, англійська, дуже багато мов. Так само можемо додати автоматичну дату. Вже підгружається. Тут ми обираємо шаблон дати, обираємо стандартну дату через крапочки. Справа в тому, що тут вже використовується ємкісний тачскрін, і він не реагує на звичайні стілуси. Тому сюди треба або новий ємнісний стілус, або, як для мобільних телефонів, або просто пальцем. Натискаєте і обираєте те, що вам треба. Тут ми обираємо шрифт, наприклад, 40 розмір. Натискаємо сюди. І ось наша дата. Можемо зробити її. Тут обирається шрифт. Шрифт можна обрати навіть такий точечний. Натискаємо сюди. Файл зберегти. Ще раз натискаємо на кнопочку, ставимо і проводимо. Ось наша дата. Зараз її видно досить слабенько. Можемо протерти обережно дюзи. Це раз. І ще тут є налаштування жирності друку. Друк. Так, це у нас насадка. І ось друкована темрява. Обираємо, наприклад, троєчку. Гаразд. Так, і назад. Старт. І ось вже гарна дата. Гарно видно, жирно, контрастно і чітко. І вже не стирається. Висихає досить швидко. Це залежить від того, який саме картридж ви використовуєте. Переваги саме цього принтера над попереднім в тому, що набагато компактніший. Тут один ролик, яким треба прокочувати по поверхні. Тобто можна взяти отаку банку, наприклад, і на ній надрукувати дату. Ось. Не використовуючи якихось сторонніх предметів на кшталт рамочки. А в попередній моделі MP20 там треба було тільки використовувати рамочку, бо ролики там розташовуються поруч з принтером і не так зручно це робити.
Також тут є цей роз'єм, куди можна підключити зовнішній фотодатчик і використовувати його так само на транспортері або на фасувальній лінії, що дуже, дуже корисно для автоматичного друку на підприємствах. Або використовувати так само його як ручний. Після закінчення роботи просто вимикаємо принтер, відкриваємо цю кришечку, вимикаємо, закриваємо і бажано достати картридж і так само закрити кришкою, бо в інакшому випадку він засохне. І бажано його зберігати ось в такому положенні.